На каналі TV-4 час місцевих новин. В ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Кабінет міністрів затвердив нові правила для громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, щоб отримати водійські права за кордоном. Тепер вони зможуть отримати та оновити посвідчення лише за наявності документів про уточнення військово-облікових даних або виключення їх з військового обліку. Відповідна норма затверджена Кабінетом міністрів у постанові дев'ятсот вісімнадцять від тринадцятого серпня. Нові правила будуть діяти протягом воєнного стану та ще трьох місяців після його припинення. Отримати права та здійснити державну реєстрацію або перереєстрацію авто, зняти його з обліку чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років зможуть лише за наявності інформації в єдиному державному реєстрі призовників про їх виключення з обліку або оновлення персональних даних. Отримати права поштовим відправленням неможливо. Електронний військово-обліковий документ має таку ж юридичну силу, як і паперовий. Йдеться у роз'ясненні директорату цифрової трансформації у сфері оборони Міністерства оборони України. Починаючи з сімнадцятого липня, наявність військово-облікового документу про перетині кордону є обов'язковою для всіх чоловіків у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, розповів речник Державної прикордонної служби полковник Андрій Демченко. Гарантують матеріальне забезпечення та якісне навчання. Краматорський прикордонний загін запрошує приєднатись до своїх лав, аби спільно захищати нашу країну від ворога та наближати нашу перемогу. Потрібні логісти, медики, системні адміністратори, електрики, автослюсарі, сантехніки, кухарі тощо. Проходити службу можна за мобілізацію або за контрактом. Далі пряма мова.
Ви проходите співбесіду. По-друге, ми оцінюємо, чи ви нам підходите там, по стану здоров'я, по морально-психологічному е, стану. Потім ми вас беремо на посаду, оформляємо на вас посаду, і після цього ваша трудова книжка знаходиться вже в нас, після цього тільки ви направляєтесь на навчання. І крім того всього, в Державної прикордонної служби є свої навчальні заклади, які ні в якому разі нікого вже вас <laughs> ні в яку іншу службу чи в іншу бригаду не віддадуть. Крім того, що ви отримаєте матеріальне забезпечення в вигляді форми, безкоштовного харчування, проживання. Якщо ви йдете на контракт, то і вас не влаштовує житло, яке вам надали, ви можете знімати, винаймати житло, і вам будуть компенсовувати до трьох тисяч гривень в місяць. Звернутись можна по телефону нуль шістдесят сім тридцять шість вісімдесят вісім п'ять три чотири або в соціальних мережах Краматорський прикордонний загон.
Цікава насичена програма та культурно-екскурсійні заходи. сорок дітей воїнів з Тернопільщини, які загинули або продовжують захищати нас, вирушили на відпочинок. Діти проведуть десять днів в одному із навчально-оздоровчих центрів Латвійської Республіки. Пізнавальні активні канікули вдалося організувати у рамках співпраці Тернопільської обласної ради з профспілкою Латвійської залізниці і транспортної промисловості Латвії.
Обіймають, витирають сльози, але щиро радіють, що їхні діти зможуть хоч на деякий час забути про щоденну рутину та війну. Хлопці та дівчата з Тернополя та області, чиї батьки захищають наші кордони або назавжди залишилися героями у нашій пам'яті, поїхали в один із навчально-оздоровчих центрів у Латвійській Республіці. Реалізувати такий відпочинок вдалося не одразу. Протягом року це була просто ідея, і тільки у травні цього року Тернопільська обласна рада отримала позитивну відповідь від представників Латвії.
Вони приймуть сорок дітей на своїй базі, і вони беруть на себе оплату всіх витрат, які пов'язані з перебуванням наших діток там. База, ви бачили всі, ми збирали наших керівників, показували, щоб розуміли, що це не в центрі міста буде, що це база, це в, в лісі. От, вони будуть відпочивати і там буде в них певна програма.
Володимир Болєщук стверджує, батькам не варто хвилюватися, адже перевізник перевірений, з дітьми їдуть досвідчені педагоги. У консульстві пообіцяли, що на кордоні автобус пропустять без черги. Хлопці та дівчата проведуть там десять днів. На них чекає цікава насичена програма та культурно-екскурсійні заходи.
Не змогла отримати першість в олімпіаді з фізики, але не опустила руки і вирішила спробувати себе в астрономії. Дев'ятикласниця Тернопільського ліцею Українська гімназія імені Івана Франка Уляна Гербут здобула перше місце з астрономії та астрофізики на всеукраїнському відборі. Тепер дівчина поїде на міжнародну олімпіаду для юніорів з цих предметів у Непал. З Уляною Гербут поспілкувалася наша знімальна група.
Цей прилад називається телурій, і це така частина сонячної системи, система Сонце, Земля, Місяць, яка показує, власне, обертання.
Захоплюється фізикою та першість здобула астрономії. Дев'ятикласниця Уляна Гербут нещодавно взяла участь у олімпіаді з фізики для десятого та одинадцятого класу та перемогу не отримала. Дівчина каже, змагатися з старшими дітьми їй було важко. Але вона не розчарувалася, бо саме там дізналася про всеукраїнський відбір на міжнародну молодіжну олімпіаду з астрономії і астрофізики, тому вирішила зареєструватися і спробувати себе ще раз. За словами Уляни Гербут, всеукраїнська олімпіада відбувалася у три етапи. Перших два були дистанційні. Учасники проходили тести, упродовж двох тижнів слухали лекції та виконували завдання.
А третій етап проходив уже очно в Києві, тривав шість днів, і Щодня по вісім годин ми працювали, чотири години до обіду, чотири години після обіду. І нам спочатку також читали лекцію, розповідали матеріал, а потім ми писали знову ж таки контрольні по них.
Упродовж двох місяців, але з перервами, дівчина готувалася до цієї олімпіади. Зізнається, часом закрадалися негативні думки, але вчасно змогла опанувати себе, бо мала підтримку рідних і близьких людей. Тому чим ближче було до олімпіади, тим з'являлося більше впевненості.
Чесно кажучи, це було доволі очікувано, що я буду або перша, або друга в рейтингу. Але все одно дуже приємно вже почути остаточний результат і дуже приємно бути першою. Звичайно, я була дуже рада і я відчула таке доволі сильне полегшення.
До цього часу дівчина неодноразово отримувала призові місця у олімпіадах з астрономії, однак досвід міжнародної олімпіади отримає вперше. Директор ліцею, розповідає Уляна старанна і здібна учениця, за неї порадів увесь вчительський колектив.
Вона вже багато років працює з обдарованими дітьми. Ми відразу поширили цю інформацію в себе на сторінці, Facebook-сторінці, і відповідно я побачив, як кожен учитель намагається популяризувати це, тому що нас гордість переповнює, що в нашій школі є такі талановиті, розумні учні.
Микола Федоруць каже, радіє, що учні активно себе проявляють з різних предметів.
Точно, от і я як керівник і адміністрації всі
Наприклад, у травні цього року шестикласники ліцею здобули шосте місце серед сорока семи можливих у Америці з креативної олімпіади, де змагання відбувались тільки англійською мовою без залучення допомоги наставників. Директор радіє, що наші учні можуть презентувати себе і демонструвати здобуті знання світові.
і бажаємо тільки успіху. Україна хоч і у стані війни, але ми не пасемо задніх, ми вчимося, тому що саме ті учні, які зараз в школі, вони через кілька років будуть розбудовувати нашу державу, робити її кращою. Хай вони побачать світ, це для них прекрасний досвід.
Змагання відбудуться у столиці Непалу Катманду з третього до десятого жовтня.
Чотири команди військовослужбовців, працівників правоохоронних органів, рятувальників та співробітників інших спеціальних служб взяли участь у змаганнях чемпіонату Тернопільської обласної організації «Динамо» України з футболу. Турнір присвячений сторіччю створення фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» в Україні.
Відбулися змагання чемпіонату Тернопільської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» з волейболу. Серед учасників військовослужбовці, працівники правоохоронних органів, рятувальники та співробітники інших спеціальних служб. Волейбольний турнір присвячений сторіччю створення фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України».
Змагання проходять в напруженій боротьбі. Це в нас фінал проходить. В фіналі беруть участь чотири збірних команди. Надіємося на хороший результат.
У результаті змагань перше місце здобули волейболісти з управління поліції охорони, друге – динамівці Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, третє призове місце зайняла команда управління Служби безпеки України у Тернопільській області. Відзначено також представниць прекрасної статі, які приймали участь у цих змаганнях.
Хотілося, звичайно ж, Подякувати нашим Збройним силам, нашим правоохоронним структурам, які сьогодні захищають нашу країну від ворога і борються за свободу нашої незалежної України.
Такими подіями відзначився чотирнадцятий день серпня. Нагадаю, завтра у Тернополі храмовий праздник і День міста. Цьогоріч вперше ці урочистості відзначатимуть п'ятнадцятого серпня. Таке рішення ухвалили в зв'язку з переходом на новоюліанський календар. До цієї дати запланували ряд культурних і спортивних заходів, урочистості з вшанування захисників і захисниць України, безкоштовні екскурсії, кавер-концерт, благодійний концерт на підтримку Зе Ес У, виставки, інсталяції, фестиваль «Адаптивні види спорту», турніри та інше. Увесь перелік заходів є на сайті Тернопільської міської ради. Спокійного і святкового вам дня прийдешнього і до зустрічі на T V чотири.